Всім привіт! Ось нам вже 6 місяців. На 6 місяців ми виросли до таких от гігантських розмірів, так? Такий карапузик, такий слоненятко в мене. Я говорю, що це моє слоненятко. Важить мій Арік вже 8 кг 600 грам, тобто додав він 600 грам за цей місяць. І зріст у нього 68 сантиметрів. Так, так, гарчиш, ти вмієш гарчати, не хоче стояти хлопчик мій. Вже ми вміємо гарно сидіти. Сидимо ми фактично без опори. Ану, давай покажемо. Ось так. Ось так ми сидимо гарно. Ой, не видно. Ось таким чином. Можемо притримуватись, можемо не притримуватися, можемо вже навіть грати іграшками, знаходити рівновагу. В колясочці сидить, тримається за поручні. Також цього місяця ми вже ввели прикорм. Почали їсти кабачок. Ну, кабачок нам не сподобався. В принципі, він його не випльовував, але просто не відкривав ротик. Ну що таке? Ну що? Ну, де на ручки. Не відкривав ротик, я подумала, що дитина до прикорму не готова. Але потім, правда, додавала до кабачка морквочку, трошки картопельки, все це у нас проходило, ну, таким же самим успіхом. І тільки коли ми спробували... Аріко, тихенько, тихенько. І тільки коли ми спробували дати бананчик, тоді дитина почала відкривати рот і дуже гарно їсти. Банан нам сподобався. Все-таки солоденька їжа, яка так нагадує мамине молочко, дитина сприймається набагато-набагато краще.
Відкривай. Так. Ням.
Так, є.
Густее?
Молодець. Кривишся, не подобається тобі, ну але треба.
А что там теперь больше? Что там густее?
Там кабачок і морквочка, так? Давай. Ой, рука. Ні-ні, рукою ні. Відкривай ротик, відкривай. Арік.
Стучи по губкам.
Я не розумію так.
Тук-тук-тук.
Тук-тук-тук, відкрийте, відкрийте, тук-тук-тук. Давай.
Відкривай так ротик.
Ні-ні-ні, відкривай. Ам, отак. Ну, облизуй, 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 облизуй. Так, то ой.
Щось ми сьогодні погано йому.
Ой, ой. Нічого, ми навчимося, правда? Давай ще, давай.
Відкривай, відкривай ротик. Так, відкривай. Давай, давай, давай. Так.
Облизуємо. Ну, ото.
Она густее сегодня.
То. Ой, бабця там щось говорить, щось відволікає. Я не знаю, на кого дивитися. А ну?
Відкривай ротик, Ерік, відкривай. Відкривай, давай, давай, давай. Ну, відкривай. Так, молодчинка.
Ти Діланку слухаєшся, так? Ти Діланку слухаєшся?
Ой, поплюнула.
А ну, давай доїмо це.
Довелося дати Аріка татові, так як він чомусь не хоче сьогодні позувати. Отож, продовжимо щодо їжі. Пиття я ще ніяке не ввожу, тільки мамине молочко, тобто своє. А так ми ще нічим не запиваємо. Ну, але я годую, даю прикорм. Трошки він їсть, наприклад, того бананчику, і потім запиває вже молочком моїм, скільки йому треба. Хоча молоко це не є пиття, це все-таки їжа для дитини. Ну, але бачу, що на даний час йому вистачає. Що ще цікавого? Ми все ще продовжуємо кашляти після кашлюка. Ну, я на це не дуже звертаю увагу, але так слідкую, щоб цей кашель несподівано не перейшов в якесь інше захворювання. На вулиці ми вже дуже цікаво гуляємо, вже їздимо в колясочці, дивимося на діток, можемо дуже довго сидіти на качельці, спостерігати за іншими дітками. Можемо їхати і дивитися на діток, на машини, на якихось пташечок. Вже його набагато це все більше цікавить, і ми на вулиці можемо проводити 2, 3, іноді 4 години, коли дитина не спить, або з перервою на короткий сон на півгодиночки. Листочки гарні, так? Ну. Ой. Ой. А ну, можеш собі зірвати? Майже зірвав. Давай ще. Давай. Двома руками, точно. О, ти ті листочки пообдираєш всі. Зосереджено. Ні, ні, в рот не можна, ні, ні, не можна. Ну, будеш тут скоро лазити. Ой, правда? Що там Діланка робить? Знімає тебе на відео, так? А ну, не будеш хотіти? Не хочеш ще? Не хочеш. Йдемо.
Ні, не подобається.
Опа, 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 опа. Ну, що тобі сонечко в очі світить, так не подобається? Ой, да, да. Класно, Ай, подобається? Роздивляєшся все, так? Ти куди, куди? Ти куди? Сиди гарно. А їх треба нюхати, не рвати. Ану, понюхай. Пахнуть? Ай, ти куди, куди, куди? Гарні? Дивись, жовтенькі. Жовтенькі такі квіточки, так. Ні, ні, куди, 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 куди в рот? Куди? Тільки дивитися. Ні, не можна. Ну, ти чуєш?
Дуже турбує нас зараз пітничка. Зараз літо, дні дуже жаркі, температура кожного дня понад 30 градусів. І так як я постійно годую малечу, він в мене завжди голівочкою, ну ніби от спиночкою, плечиками тут на руці знаходиться. І там з'явилася сильна пітничка, дуже такі сильні ранки. Я спочатку пробувала мастити якимись кремами, бачу, що результату немає. Зараз просто його часто душиком з полоскою або тампончиком ватним з полоскою і використовую присипочку. Ну, побачу, це дасть результат чи не дасть, поки що не бачу якихось суттєвих змін, але постійна спека і постійно цей контакт, ну, тіла з тілом, і видно, він ніяк не може позбутися цієї пітнички. Звернула увагу ще на дуже цікаву річ. У нас в дворі гуляють дві дівчинки такого самого віку, як мій Арік. І якщо я дивлюсь на них, порівнюю, мій Арік дуже крупний. Але він крупний по зросту, вони фактично однакові. Ну, те, що він повніший, ну добре. Але саме обличчя, у дівчаток обличчя вузенькі і по довгості, у мого Аріка воно таке майже кругленьке, саме обличчя широке. І в нього дуже великі руки, кісті рук і стопи. Якщо прикласти їх, то майже так от десь на половинку фаланги пальчика. І на ніжках, і на ручках в нього більші руки. Кажу, о, такі справжні хлопчачі поробочі ручки і ніжки. Зразу видно, що це хлопчик, а то дві дівчинки-дюймовочки. Вже ми гарно зовсім граємося іграшками, беремо їх в руки, перекладаємо, крутимо. Якщо іграшка десь впаде, він розвертається якимось таким чином, собі бере її, дістає. Може гратися одночасно двома іграшками. Тобто з іграшками він вже собі дає лад. Але знайшла я вдома від старшої дитини такий барабанчик невеличкий. І там є, в принципі, велика кнопка, по якій можна стукати ручкою, натискати. Хоча, скільки я йому не показувала, що туди можна ручкою натискати, він цього не розуміє і не може попасти по тій кнопці. Ну, в принципі, він навіть не намагається по ній попасти. Він просто ручками вдаряє, звук починає йти звідти, але він ніяк не реагує. Просто грається, як будь-якою погремушка, яка видає звуки, ну так ніби спонтанно. Музика його не дуже приваблює, той барабанчик видає ще музику. Тобто, чи музика є, чи музики немає, якось йому байдуже. Якщо музика звучить, також він не реагує. Хоча кажуть, що дітки якось починають ритмічно рухатися, я не бачила своїм <laughs> малюком якоїсь такої особливості. Ну що ж, мабуть, це і все на наші 6 місяців. Будемо чекати 7-го місяця, нових досягнень, нових звершень. З вами прощаюсь, до скорих зустрічей. Всім па-па!